Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці. Тема заняття – технологія приготування страв та гарнірів з фаршированих овочів, відпуск, вимоги до якості. Мета заняття – учні повинні практично закріпити теоретичні знання та набути практичних вмінь та навичок з технології приготування страв та гарнірів з фаршированих овочів, правильно та послідовно підбирати інструмент, інвентар, посуд, навчитися вірно організовувати робоче місце, правильно робити розрахунок сировини на задану кількість порцій, дотримуватись правил ведення технологічного процесу при приготуванні страв, дотримуватись правил охорони праці, санітарії та особистої гігієни кухаря, дотримуватись правил подачі, температури відпуску, вимог до якості під час приготування страв та гарнірів з фаршированих овочів, розвивати пізнавальну активність, самостійне мислення, спостережливість, вміння орієнтуватися у виробничих умовах, виховувати у здобувачів освіти відповідальність, естетичний смак, культуру спілкування. Значення фаршированих страв і гарнірів з овочів у харчуванні людини. Страви з фаршированих овочів користуються попитом у будь-яку пору року. Вони є важливе джерело вуглеводів, необхідних для організму людини, мінеральних речовин, органічних кислот і вітамінів. Смакові і ароматичні речовини, барвники, які містяться в овочах, підвищують апетит. Клітковина посилює перистальтику кишечника, а також сприяє нормалізації жирового обміну і виведенню з організму холестерину. Пектин характеризується бактерицидною дією, стимулює розвиток гнильних бактерій, виводить з організму радіонукліди. Загальні правила запікання фаршированих страв і гарнірів з овочів. Запікання – це вид теплової обробки продуктів у жаровій шафі з метою доведення до кулінарної готовності й утворення добре підсмаженої кірочки. Теплова обробка сприяє розм'якшенню овочів, утворює нові смакові ароматичні речовини. Найбільш улюбленими стравами в професійній кухні є фаршировані овочі, заповнені певною начинкою з подальшим гасінням або запіканням. Такі страви здатні урізноманітнити повсякденне і святкове меню. Фарширування – це кулінарний процес, що означає заповнення внутрішньої порожнини продукту якоюсь начинкою, що складається з одного або декілька інгредієнтів. Страви, приготовлені методом фарширування з подальшим гасінням або запіканням, дуже популярні не тільки в Україні, а в усьому світі. Вони служать чудовою прикрасою святкового столу. В процесі фарширування кухар може проявити творчий потенціал, адже компоненти начинки можуть варіюватися, комбінуватися по-своєму, надаючи стравам новий смак і аромат, кожен раз дивуючи неперевершеним результатом.
Страви з запечених фаршированих овочів готуються просто і легко, не потребуючи багато зусиль, але при цьому вони дуже смачні, мають неперевершений зовнішній вигляд, зберігають максимум корисних властивостей та смаку. Більшість овочів перед фаршируванням піддають тепловій обробці, їх варять або запікають. Поверхню овочів перед запіканням посипають тертим сиром або сухарями, збризкують вершковим розтопленим маслом. Готовність запечених фаршированих страв з овочів визначають по утворенню рум'яної кірочки на поверхні. Тривалість запікання овочів п'ятнадцять-тридцять хвилин, залежить від виду овочів. Запікання є одним з найпоширенішим та найдавнішим способом приготування їжі. Раніше для запікання використовували печі, тандири, відкрите вугілля. А сьогодні це пароконвекційні печі, аерогрілі, хоспери. Посуд для запікання фаршированих страв та гарнірів з овочів. Слід пам'ятати, що запікати гарніри та страви з фаршированих овочів в жаровій шафі рекомендується при температурі двісті двадцять градусів, в глиняному, темному, чавунному посуді, а також у пергаменті, фользі, рукаві. Запікають овочі на кухарських листах, порційних сковорідках, змащені жиром. Призначення гарячого цеху. У гарячому цеху здійснюються всі прийоми теплової обробки продуктів. Він умовно поділяється на супове і соусне відділення. У соусному відділенні гарячого цеху організовують універсальні робочі місця для різних технологічних операцій, а також там здійснюють приготування страв і гарнірів з фаршированих овочів. Робоче місце кухаря. Під час приготування страв і гарнірів з фаршированих овочів повинно бути правильно організоване робоче місце кухаря, так як це п'ятдесят відсотків успіху продуктивності роботи кухаря. Дошка розміщена на ширину долоні від краю столу з відповідним маркіруванням. Зліва посуд з обробленою сировиною, справа необхідний посуд, інструмент, інвентар для роботи. Всі продукти розміщені по ходу технологічного процесу. Працювати необхідно в санітарному одязі, чітко дотримуватись правил санітарії та особистої гігієни під час роботи в гарячому цеху. При виконанні технологічних операцій під час приготування страв та гарнірів з фаршированих овочів потрібно дотримуватись чітких вимог безпеки праці під час роботи в гарячому цеху. Сьогодні на онлайн-уроці ми з вами будемо готувати страви з фаршированих овочів, а саме кабачки фаршировані кисломолочним сиром і рисом, картоплю фаршировану грибами і шинкою, баклажани фаршировані овочами і грибами, гриби фаршировані.
Для приготування кабачків фаршированих потрібна така сировина: молоді кабачки, цибуля ріпчата, відварна морква, відварний рис, сир кисломолочний, сіль, перець чорний мелений, вершкове масло, сир, рослинна олія. Підготовлені кабачки нарізають упоперек циліндрами чотири-п'ять сантиметрів заввишки, видаляють насіння з м'якоттю, щоб було денце. Закладують у киплячу підсолену воду і варять до напівготовності три-п'ять хвилин. Виймають шумівкою, перекладають у друшляк, охолоджують. Для фаршу. Підготовлену цибулю нарізають кубиком, пасирують. Відварну моркву також нарізають кубиком. У підготовлений посуд додають відварний рис, протертий кисломолочний сир, нарізану моркву, пасировану цибулю, сіль, спеції, перемішують, доводять до смаку. Наповнюють кабачки фаршем, посипають тертим сиром, збризкують розтопленим вершковим маслом, укладають в один ряд на лист і запікають в жаровій шафі при температурі двісті-двісті двадцять градусів до готовності. Для приготування картоплі фаршированої потрібна така сировина: картопля, гриби печериці, цибуля ріпчаста, шинка, сир, сіль, перець чорний мелений, вершкове масло, рослинна олія. У киплячу підсолену воду закладають підготовлену картоплю у шкірці, варять до напівготовності. Для фаршу. Підготовлену цибулю нарізають кубиком, пасирують. Гриби нарізають і обсмажують, шинку теж нарізають кубиком. У підготовлений посуд додають обсмажені гриби, пасировану цибулю, шинку, сіль, спеції, натертий сир, перемішують, доводять до смаку. Охолоджену картоплю очищають від шкірки, розрізають по довжині на дві частини. Середину виймають ножем або спеціальною виямкою, наповнюють фаршем. Потім картоплю укладають в один ряд на лист, посипають тертим сиром і запікають у пароконвектоматі при температурі двісті-двісті двадцять градусів до готовності. Для приготування баклажанів фаршированих потрібна така сировина: баклажани, цибуля ріпчата, морква, гриби печериці, часник, томатне пюре, вершкове масло, сіль, перець чорний мелений, сир. Баклажани розрізають по довжині на дві частини, видаляють насіннєве гніздо, солять і залишають на десять-п'ятнадцять хвилин для видалення гіркоти, промивають, обсушують, змащують олією, запікають у жаровій шафі десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів до напівготовності. Для фаршу підготовлену цибулю нарізають соломкою, пасирують, моркву нарізають соломкою, гриби – пластинами. У підготовлену пасировану цибулю Додають нарізану моркву і продовжують пасерувати п'ять хвилин. Гриби обсмажують на рослинній олії. Часник подрібнюють. У підготовлену овочеву пасировку додають томатне пюре і продовжують пасерувати три-п'ять хвилин. Серединки підготовлених баклажан нарізають соломкою і обсмажують на рослинній олії. У підготовлений посуд додають обсмажені баклажани, пасировані овочі з томатним пюре, обсмажені гриби, подрібнений часник, сіль, спеції, перемішують, доводять до смаку. Підготовлені баклажани наповнюють фаршем і загортають у фольгу і ставлять для запікання на десять хвилин при температурі двісті градусів. Виймають, посипають тертим сиром і запікають у пароконвектоматі при температурі двісті — двісті двадцять градусів до готовності. Для приготування грибів фаршированих потрібна така сировина: гриби печериці свіжі, цибуля ріпчаста, сир, сметана, сіль, перець чорний мелений, вершкове масло, рослинна олія. Цибулю ріпчату нарізати кубиком, пасерувати на рослинній олії. У підготовлених грибах-печерицях акуратно відламують ніжки, капелюшки злегка підрізають ножем та зачищають. Підготовлені капелюшки солять, збризкують рослинною олією, укладають в один ряд на лист та запікають десять хвилин при температурі двісті градусів до напівготовності. Ніжки грибів та підготовлені гриби нарізають кубиком та обсмажують на рослинній олії. Для фаршу. У підготовлений посуд додають пасировану цибулю, обсмажені гриби, сметану, сіль, спеції, натертий сир, перемішують, доводять до смаку. Підготовлені капелюшки грибів наповнюють фаршем, посипають тертим сиром і запікають у пароконвектоматі при температурі двісті — двісті двадцять градусів до готовності. Правила відпуску страв і гарнірів з фаршированих овочів. Страви з фаршированих овочів можна подавати як самостійну страву або як гарнір до страв з риби, гідробіонтів, м'яса, птиці. Також фаршировані овочі можуть бути у якості простого гарніру або слугувати складовою частиною комбінованого чи складного гарніру до других гарячих страв, при цьому вихід страви зменшується. До страв з фаршированих овочів подають сметану, різноманітні соуса – молочний, грибний, майонез, щоб підкреслити їх неперевершений смак.
Соуси подають окремо у соуснику або підливають поряд. Декорують страви з фаршированих овочів чіпсами з сиру, шпинату, туліпного тіста. Сучасний посуд нестандартної форми для подачі страви гарнірів з фаршированих овочів має велике значення. Він допомагає ефективно і стильно подати страву та створити святкову атмосферу. Подають страви і гарніри з фаршированих овочів на підігрітих до температури сорок градусів мілких столових тарілках, порційних блюдах, порційних сковорідках. Температура відпуску страв шістдесят п'ять сімдесят п'ять градусів. Вимоги до якості страв і гарнірів з фаршированих овочів. Фаршировані страви та гарніри з овочів мають рівну поверхню, без тріщин, з рум'яною кірочкою. Картопля, гриби, баклажани, кабачки фаршировані зберегли свою форму. Колір і смак характерні овочам, з яких приготовлені фаршировані страви. Консистенція ніжна, м'яка, начинки соковита. Фаршировані страви і гарніри з овочів зберігаються не більше ніж дві години. Дякую за увагу. Смачного!